Запечені хайлайтери від TOPFACE. Ви таке бачили? В порівнянні зі звичайними його текстура щільніша, стійкість вища, а сяйво м'якіше і більш натуральне. Його можна наносити сухим способом, отримуєте делікатне денне світіння, а якщо хочете яскравіший ефект, просто зволожте пензель і от вам вологе дзеркальне сяйво. У мене всі чотири відтінки: 101 Champagne, 102 Moonlight, 103 Cotton Candy та 104 Nude Shimmer. Навіщо взагалі хайлайтер? Він робить обличчя живим, свіжим і дорогим на вигляд. Без нього не обійдеться жоден вечірній макіяж, зйомка або ж ним можна освіжити обличчя, навіть якщо ви без макіяжу. Хайлайтер наноситься на ті зони, де природньо відбивається світло: верх вилиць, спинка носа, галочка над верхньою губою, внутрішні кутики очей, підбрівна зона і трохи на центр лоба і підборіддя за бажанням. Головне не переборщити, щоб шкіра виглядала сяючою, а не жирною. Ви тільки гляньте, як вони грають на шкірі. Обирайте свій must-have серед цих чотирьох.